Я так бачу ліс. Це не просто дерева і стежки. Це жива пам'ять землі, мовчазний свідок історій, які ми забули. Я приходжу сюди, коли душа шукає тишу, коли слова зайві, а серце хоче слухати не людей, а природу. Вона говорить крізь шелест листя, крізь крик птаха в ранковій імлі, крізь тріск сухої гілки під ногами. Ліс – це не просто краса, це сила, тиха, вперта, незламна. Він росте навіть тоді, коли все навколо здається зруйнованим. Я бачу, як коріння тягнеться вглиб, вхопившись за кожну краплю життя, як гілки тягнуться до неба, наче шукають відповіді на запитання, які ми самі боїмось поставити. Ліс вчить бути терплячим, бути стійким, відновлюватися знову і знову. Після бурі, після вогню, після людського сліду. Тут легко забути про час, бо тут усе вічне. Сосна, що стоїть вже сотню років, бачила більше, ніж ми зможемо собі уявити. А ще ліс – це дім для птахів, тварин, мільйонів істот, які не просять багато, лише не заважати жити. Я бачу в лісі серце нашої землі. Він дихає так само, як ми. І що більше ми його зруйновуємо, то глибше знищуємо себе. Я вірю, ліс має право на тишу, на життя, на майбутнє. Я так бачу ліс. І я хочу, щоб ми всі бачили його саме так.
Як ми повинні навчитися берегти кожну частину цього світу, від найменшого комара до найбільшого дерева. Ліс, який не просить нічого, окрім того, щоб залишити його в спокої, вчить нас бути уважними, чуйними і відповідальними. Саме так, як ми піклуємось про свої домівки, ліс заслуговує на те, щоб ми захищали його від забруднення, від вирубки, від нещадного споживання. Він дає нам все, що потрібно для життя – кисень, спокій, енергію. Але іноді ми забуваємо, що він теж потребує нашої уваги. Саме так, як ми забуваємо про важливість природи в суєті повсякденного життя, ліс нагадує нам про справжнє багатство, те, що не можна виміряти грошима.